На любителя, правильно кажете, комусь подобається з борошном, комусь просто з овочами. В кожного смаки різні, так само, як і у квітів є вподобання, люди люблять, там, наприклад, кімнатні, хтось більше любить, а хтось більше грядочку любить. У мене, наприклад, любов до грядочки появилася, як я тільки відкрила вікно своє одного разу, а потім це була весна, і, ну, так, знаєте, як ото сніг сходить, і от того коло ялинки, от того какашки. Ну, поняли, сніг розтав і на снігу какашки. Ну, в прямому смислі слова, собаки ходили срать під вікно. Вот. І потім я, коротше, кажу, давайте я буду займатися грядкою. І дивіться, яка у мене зараз красота. І що я вам скажу? Що люди стали зверху менше кидати бумажок, окурків, тому що бачать, що я тут топчуся постійно. І я дуже вдячна їм, тому що дійсно, як виглядаєш з вікна, і дуже гарненько, погляньте, яка ж це все я обробляю сама. Бачите, як тут всі красунечки мої цвіточки, і я, відповідно, ну, якби зберігаю трохи на грядці їх, трохи з балкона продаю. Ось у мене зараз тут кімнатні є на продаж, дивіться, все вже з пуп'янками, це абутелони по 125 гривень, дивіться, які вони шикарні. Це, знаєте, як називається? Кімнатний клен, на нього кажуть. 5 різних кольорів, уявляєте, по 125 гривень. Або гортензія. І гортензія, я вам скажу, вона зацвіте. Вона ще чуть-чуть туди-сюди її висадить у грядку, і вона прекрасно себе буде почувати і зацвіте. Суничка можна на опт дуже вигодно продавати, до речі, хто хоче. І саме головне, що вона до осені ще дасть і врожай. Декілька ягідок, але дасть. А на наступний рік уже гарні розростуться кущі. Як же вона ділиться? Діленням куща. Ну, суть в тому, ділить її, не ділить, вона чим більший кущ, тим будеш більше цих ягодок у неї. Отакі діла. Щиро вдячна вам за коментар. Дякую, що подивилися моє відео.